Тут вже нічого не допоможе, ні, ні поліровка, нічого. Тут вже, здається, мені це вже піднявся лак, це треба перефарбовувати. По-перше, то, що видно відразу, у нас є ось такі нюанси на капоті потертості, і плюс у нас в'їлося щось у лак, десь вона стояла під якимсь деревом. Знову ж таки ж саме у нас тут із зад, по задку. Дах у нас цілий, ніде не порваний, але є в нас теж щось капало або з дерев, або з даху щось, і у нас пов'їдалося сюди ось в дах якісь плямки. Так, тут у нас така ж сама, такі ж самі плями, плями, їх досить багато.
Враховуючи те, що машина десь стояла, припускаю, під вишньовим деревом, є таке слово в українській мові, вишньове?
Вишневе.
Да, сади під вишнями будують.
Виш. Точно, в вишневому садочку, да, є. Так от, оця смола з вишень, вона накапала, і так воно в'їдається, що просто караул. Ну, для того я це кажу, щоб у вас було розуміння, щоб довести до стану музейного експоната, тут декілька елементів треба перефарбувати.